І зараз більш докладно про це поговоримо зі Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником. Вітаємо, пане Станіславе.
Вітаю, студія.
Пане Станіславе, ось такий розрив, що явка 72,8%, а за питання референдуму голосувало 43%. Як ви це пояснюєте? Тобто люди просто приходили на виборчі дільниці, брали бюлетені з назвами партій, а бюлетені з питанням референдуму ігнорували? І чи не є це певним сигналом владі, яка, можливо, намагалася зманіпулювати питаннями референдуму?
Ну, дійсно, ситуація є доволі таки цікавою, з огляду на те, що на парламентські перегони на день голосування пройшла рекордна явка, яка побила навіть той рекорд, який було встановлено у 1989 році. І, власне, це дійсно велике досягнення для польського виборчого процесу. Але дійсно здивувала та ситуація, що на референдумі проголосувало лише 40%. Ну, я думаю, що тут мало місце, скажімо, те, що дійсно багато виборців сприйняли досить гостро цю ідею з референдумом, тому що я хочу нагадати, що все, що було з ним пов'язано, це радше було націлено на те, щоб налаштувати суспільство проти Дональда Туска. І навіть коли анонсувалося кожне з цих питань, то завжди ті чи інші представники «Права і справедливості» згадували його прізвища, порівнювали з його прем'єрством і погрожували, що в разі, якщо він повернеться, то в Польщі буде все не так, як за ПІСу. Тобто, фактично, це дуже сильно політизувало ці вибори і, власне, скажімо, фактично не давала нормального вибору, тому що там явно приховані були відповіді на ці запитання. Тобто, фактично, так, те, що ПІС досягла своєї мети, вона мобілізувала виборців Польщі, але вони, як виявилося, проголосували зовсім не так, як, можливо, їй хотілося. І дійсно, те, що громадяни, можливо, і почули заклики Туска, щоб це голосування на референдумі було провальним, не виключається, що так воно і сталося із-за цього. І, відповідно, ми бачимо, що фактично ПІС, вона вийшла на саму себе, і громадяни зараз уже зовсім не ті, які були ще кілька років тому, які дійсно могли повестися на ті чи інші передвиборчі трюки. Тобто це серйозний сигнал для всієї польської політики, тобто фактично громадяни цієї країни воліють перемін, вони голосують вже не стільки за опозицію, скільки проти ПІСу, і ми бачимо, що ці три партії, які дійсно набрали досить таки великі показники на цих виборах, це означає, що Польща може незабаром перейти вже, власне, на новий етап свого сучасного розвитку. І я не виключаю, що це буде саме за правління тих партій, які зараз ми називаємо опозиційними, але вони можуть отримати владу і, можливо, саме вони поведуть Польщу у цей новий її державотворчий період.
Пане Станіславе, невеличке уточнення маю. Вказується, що результати цього референдуму не будуть обов'язковими до втілення. Що означає таке формулювання? Тобто парламент, Сейм потім буде вирішувати, чи втілювати, реалізовувати ось ці питання, які були озвучені на референдумі, чи ні, чи від кого буде залежати втілення і реалізація?
Ну, фактично так, це буде радше рекомендаційний характер, і, власне, тоді вже можна буде, як то кажуть, тим чи іншим політичним силам в парламенті вирішити, чи брати їх до уваги. В іншому випадку, якби набрало все-таки 50%, тоді треба було це робити, втілювати ці ініціативи в обов'язковому порядку. А зараз ми бачимо, що все ж таки вони не є такими. Тобто, фактично можна говорити про те, що цей референдум провалився, і зважати вже на його результати не обов'язково. Ну, але знову ж таки будемо бачити, все залежить від того, який буде новий уряд. Якщо він все ж таки буде сформований зі старих правлячих політичних сил, зокрема такої як «Право і справедливість», то не виключається, що вони і проштовхнуть якусь певну ідею. Та й взагалі ми бачимо, як вони виступають проти тієї ж самої міграційної політики. Вони так само будують, скажімо, оці стіни на кордоні з Білорусі. Це я маю на увазі якраз до тих двох питань, які були винесені на референдум. Ну, а щодо там інших питань, там щодо державних підприємств там, чи пенсійного віку, ну це, скажімо, це радше таке маніпулятивні зовсім питання, щоб, власне, тільки, скажімо, розбавити ці міграційний блок, адже ми повинні розуміти, що, наприклад, якщо брати державні підприємства, то їх дуже мало в Республіці Польща. Тобто зараз я навіть не знаю, що можна буде тоді, за які братися ці об'єкти, якщо вони всі переважно знаходяться у приватній або змішаній формі власності. Ну, тобто, скажімо, це лише був, як я вже зазначив, передвиборчий трюк, щоб, власне, заманити тих виборців, які нібито мали проголосувати саме за ПІС. І я хочу нагадати, що саме ідея з цим референдумом виникла тоді, коли Дональд Туск та його опозиційна сила, до якої, до речі, доєдналася тоді і третій шлях разом з Новою лівицею, коли 4 червня, власне, були ці мільйонні марші, то тоді і відчула партія «Право і справедливість» небезпеку для свого правління, і, власне, і вони закидали оцей референдумний спам для того, щоб, власне, очорнити вчергове лідера опозиції, ну і, власне, скажімо, заманити на виборчі дільниці якомога більшу кількість саме консервативної верстви населення. Але ми бачимо, що цілком можливо, що все буде зовсім навпаки, і тому, як то кажуть, в цьому і є цікавість польської політики, яка є досить таки непередбачуваною і дуже важко спрогнозувати, які ж будуть її результати. Але, скажімо, нам важливо в цій ситуації, щоб Польща надалі залишалася нашим стратегічним партнером, підтримувала нас в боротьбі проти російської агресії, а також на європейському та євроатлантичному шляху. Ну і я вірю в те, що в будь-якому випадку наші відносини перейдуть на якісно новий рівень, незважаючи від того, яка партія буде при владі, але сподіваємося, що це не буде якась токсична політсила, така як Конфедерація. Ну і, власне, скажімо так, не буде якихось таких сюрпризів, які ми не можемо очікувати зараз.
До честі Дональда Туска, його електорат дослухався до його закликів і, бачите, цей референдум не вдався. Пане Станіславе, у нас в студії наш колега Андрій Матвіїв, який місяць до виборів у Польщі готував багато цікавих матеріалів. Теж має до вас запитання.
Пане Станіславе, от ми зараз говоримо про референдум, так, про ті питання, які, да, багато хто погоджується, що це певна маніпуляція, що це певне використання певної технології, але от на вашу думку, яке з цих питань насправді дуже гостре для поляків, викликало масові суперечки там, не знаю, на кухнях чи, можливо, в соцмережах?
Мені здається, що найбільш гострі були саме міграційні і особливо ті, що стосуються кордону з Білоруссю, адже я хочу нагадати, що саме 2 роки тому розпочалася ця міграційна криза, коли польські кордони штурмували тисячі мігрантів, і це дійсно шокувало польську громадськість. І, власне, ті насильницькі навіть акції, які супроводжувалися, це спонукало тому, що громадяни Польщі шукали порятунку саме у партії «Право і справедливість». І я думаю, саме на цьому хотів ПІС зіграти. І, вочевидь, він так само проводив паралелі, що за Дональда Туска цієї стіни не було, що Збройні сили були надто слабкими, щоб можна було відбити потенційну російську агресію. І, власне, я думаю, що саме на цьому він сподівався зіграти, на цих почуттях рядових поляків, і що вони прийдуть, і, власне, розуміючи, що тут є маніпуляція на цих страхах, вони проголосують відповідно на референдумі, ну і, звичайно ж, паралельно вони віддадуть найбільше голосів «Права і справедливості». Але ми бачимо, що попри те, що «Право і справедливість» і займає перше місце, але вона не може створити самочинно коаліцію, і навіть є вірогідність, що не допоможе їй в цьому Конфедерація, яка фактично провалила голосування. І я тут погоджуюсь, сьогодні ви згадували про ці коливання, то навіть були такі результати, що соцопитування, що Конфедерація набрала навіть 15%. Тобто фактично вона навіть отримувала третє місце, закривала цей п'єдестал, але ми бачимо, що вона опустилася вже на п'яте, і фактично вона ні для кого не є цікавою політсилою. І тож, підсумовуючи, можу сказати, що так, були бажання зіграти на почуттях польських громадян, але все ж таки, я думаю, ті всі, які скандали були останнім часом, зокрема з Україною, з Європейським Союзом, між політиками, оця вся поляризація суспільства, вона, видно, вже почала набридати усім можливим виборцям, і все ж таки вони воліють більше отримати стабільність, більше якісь, скажімо, перспективи нормального функціонування. І все ж таки я думаю, що дуже добре, що явка на виборах була такою високою, значить, поляки є небайдужими до долі своєї держави, а відтак ми сподіваємося, що вони і надалі контролюватимуть свою владу і зроблять усе можливе, щоб вона мала нормальне стан внутрішньої політики, ну а також її відносини з іншими країнами, союзами, ну, зокрема і з українською державою.
Зрештою, їм потім нести відповідальність за діяльність цієї влади. Пане Станіславе, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, за ваші роз'яснення. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Далі ось про що.